Суші в Італії. Наскільки ж вони популярні? Відповім одразу: дуже. Саме тому в Італії дуже багато закладів саме японської кухні, яка працює по системі All You Can Eat. Це означає, що ви просто платите за вхід та їсте стільки, скільки хочете. Замовляєте і замовляєте ще, ще і ще. Але в обід та на вечерю ціни відрізняються. І саме зараз ми підемо з вами та скуштуємо суші на обід. Ходімо. Ось і ми з вами прийшли в один з таких японських ресторанів по системі All You Can Eat на обідню перерву. Зараз я вам буду показувати, як і що я буду замовляти, та в кінці скільки це все коштує. Залишайтеся. Наприклад, саме в цьому ресторані діє система з планшетами. Вони за кожен столик приносять планшет, та ви обираєте, замовляєте все, що вам подобається. Давайте подивимось, як це працює. Ось такий планшет мені принесли. Тут ви обираєте все, що вам смакує, все, що душа забажає. Ви обираєте і додаєте в корзину. А ви можете зробити 5 замовлень за один раз. Тобто 5 тарілок за один раз ви можете замовити. Я вже зробила замовлення, зараз я на нього очікую. Та, як ви можете бачити, через 6 хвилин я можу зробити повторне замовлення. Зазвичай у вартість такого меню не включені напої, десерти та, звичайно, коперто. Що таке коперто? Коперто в Італії називають плату за обслуговування. Зазвичай це 2, 3 або 4 євро, яке додається окремо, коли ви розраховуєтесь. І це не тільки в таких японських ресторанах у системі All You Can Eat, це майже у всіх закладах по Італії. Тому чайові в Італії, якщо чесно, не дуже прийняті, тому що вони платять це коперто. Ось і принесли мені моє перше замовлення. Все виглядає дуже смачно, дуже гарно. Давайте подивимось, що тут, та обов'язково скуштуємо. Ви просто на це. Виглядає все дуже смачно. Я насправді дуже люблю такі ресторанчики, тому що я дуже люблю японську кухню. Якщо ви так само, як я, любите японську кухню, дуже рекомендую вам її скуштувати. Ну а зараз давайте куштувати.
Так, це насправді дуже смачно. Я дійсно рекомендую. Але ще одна дуже важлива річ: потрібно дивитися відгуки, тому що відкривається дуже багато закладів по Італії, і ті, які були не дуже, вони стають ще гірші. Тому дивіться відгуки. Подивіться, який гарний тартар мені принесли. На 19 євро 70 центів в мене це вийшло. Це було меню суші allyoucaneat, це була вода та, звичайно, коперто. Та ще зазвичай в таких ресторанчиках дають ось таке печиво з передбаченням.